першого вересня на Хмельниччині затримали ймовірного вбивцю Андрія Парубія. п'ятдесятирічний львів'янин отримав підозру в умисному вбивстві та незаконному поводженні зі зброєю. другого вересня суд вирішить, чи залишити його під вартою. Засідання відбудеться о першій годині дня в Галицькому суді Львова. Підозрюваного вже привезли до суду. Його дії кваліфікували за двома статтями: умисне вбивство, за яке можуть дати до п'ятнадцяти років тюрми, і незаконне поводження зі зброєю, за яке дають від трьох до семи років. Слідчі хочуть, щоб він залишився під вартою без можливості застави. тридцятого серпня у Львові на вулиці Єфремова застрелили Андрія Парубія. Це сталося, коли він йшов на тренування. Вбивця зробив вісім пострілів і втік. Його шукали тридцять шість годин і знайшли на Хмельниччині. Поліція каже, що він, можливо, планував утечу за кордон. За даними ЗМІ, підозрюваний зізнався у вбивстві. Його нібито шантажували російські спецслужби. Вони обіцяли розповісти про місцезнаходження тіла його загиблого сина в обмін на злочин.